Даттабане, курво.
Всім тянам і кунам, з вами Оранжевий хокаге. Євангеліон – це аніме, в якому кожен знайде щось своє. Комусь подобаються бійки роботів з ангелами, комусь там філософія, хтось починає дивитися Єву, щоби позирити на красивих дівчат і правильно робить. А комусь би нічого не робити, лише й дай в собі покопатися і жалітися. Яке воно бідне, недопоняте, всі його кривдять, придурком називають, замість того, щоб сприймати як глибоко офігевшую лічність з великим потенціалом. Для мене ж в Євангеліоні важливі дві речі – персонажі і атмосфера. Ну і дівки, куди ж без них. Атмосферу я сьогодні зачіпати не буду, через кляту кацапню вона і так напружена. Персонажі ми так непогано в попередніх роликах розібрали, а от серед дівок ну пропустили. Верніше, як пропустили. Так то я про неї вже сказав поверхнево, но все ж вона достойна більшого. І так, Місата Кацурагі. Погнали! Почати, напевно, треба з того, що серед усіх більш-менш важливих для сюжету героїв Євангеліону Місата сама адекватна. Та й навіть у звичайному житті побачити тих, хто не буде запихати собі лампочку в рота, лизати гойдалку на морозі чи кидати пікарди в унітаз, щоб провірити, чи почує їх директор, коли кабінет того знаходиться навпроти, ну не дебілиш. Хоча, може, тільки у мене були такі однокласники. У будь-якому випадку знайти в наш час людину, яка дружить з головою, велика вдача. А в аніме, в котрому проблеми з мозгами виведені на перший план і подавно. І щоб зрозуміти, наскільки Місата сан відрізняється від решти, давайте намалюємо невеликий графік. І так, у нас є вісім основних персонажів. Батька Сіндзі і Ріцуку ми брати не будемо, бо то чмо і секретутка чмоні. З молочною групою також все ясно. Ікарі Сіндзі по життю Ікарі Сіндзі, Аска це травмована дитина з завищеною самооцінкою, а Аянамі Рей страдає тим, що вона Аянамі Рей, яку ще й до того звати Аянамі Рей.
Ти також Аянамі Рей?
Мда. І виходить, що у нас залишається тільки троє нормальних персонажів. Це Місата, Кадзі і пінгвінчик Пенпен. Пенпена зразу відкидаємо. Він, звичайно, чудесний персонаж з ідеальним світоглядом, але, розумієте, він надто хорош для Євангеліона. Його філософія та моральні цінності не йдуть в жодне порівняння з такими дегенератами, як Аска чи Сіндзі. От якомусь Мадагаскарі йому було би норм. Таким чином, у нас залишилось тільки двоє – Місаточка і її хлопець. Зразу ставимо плюсик Місаті за те, що в неї є хлопець. Ну і Кадзі теж не промах, тому що спойлер вона дала. Но дала, тому що просив, а значить добре. Отже, ще один плюсик іде в скарбничку Місаті. Тому Місата й виграє в цієї когорти долбойоби. Вона добра, чуйна, розумна, відповідальна, ну і просто святий чоловік. А ще вона пиво любить. За це теж можна бал доплюсувати, але і так хватить. Розуміється, Місата не ідеальна. У неї також є свої здвиги, пов'язані вони в основному з її батьком, який всі Татки, батя Місати великої уваги дочці не приділяв, тому що в нього робота, командіровки, бізнес і взагалі йди нахер дайте телек подивитися. Но коли треба було, старий пожертвував життям, даби спасти любиму дочурку під час другого удару. Оце молодець, мужчина! Так поступають справжні батьки, а не такі, як оцей от гандон. Через цей випадок у Кацурагі сформувався внутрішній конфлікт. З одного боку, вона ненавидить батька, а з іншого безмежно вдячна йому за свій порятунок. Звідси і випливають всі її майбутні психічні проблеми: неохайність, випивка, безладні статеві партнери, в яких вона пробує знайти свого тата, як для того, щоб побувати в теплих обіймах, котрих в дитинстві явно не вистачало, так і підсвідомо наказати. Но головна відмінність любительки кисломолочного від решти в тому, що свої почуття Місата сам не виставляє на показ. На роботі вона ініціативна та зібрана, а вдома весела та невимушена. Коли треба, вислухає і зрозуміє, а коли надо, і посварить. На відміну від Аски, Рей та Сіндзі, Місата не ходить з сумною флягою, показуючи всім своє недовольство. Наоборот, чорненька всіма силами намагається знайти вихід та залічити душевні рани самостійно. Для цього вона приводить додому Сіндзі, щоби дати йому опіку, ставши для хлопчика як мамою, так і старшою сестрою, а може і трішечки більше. Підтримує Аску, всячески відгороджує себе від Кадзі, щоб не наганяти неприємні спогади минулого і так далі. Заради справедливості треба сказати, що Місата так і не змогла до кінця побороти свої внутрішні страхи і розібратися в собі. Но вона хоча б намагалася це зробити. І давайте на чистоту, якби не останні серії і діалог з собою, де всі почуття героїв були вивалені на показ, хтось взагалі догадався, що по Місаті дурка плаче? Я от ні. І іменно за це я вважаю її самим крутим персонажем в даному творінні. Хоча я все одно знаю, що ви любите Аску. Всі люблять Аску, мені теж подобається Аска, тому що вона, ну, така, ну, ви поняли, ну, режа. Ну, якщо придивитись, то Місата теж нічого. Красива, струнка, одягається стильно. Таку би сумками обвішати і гайда на базар помідорами торгувати. А ввечері такий прийшов, пляшечкою пепсі махнув і все, вона твоя. Ну не дівчина, а мрія. Ну а то, що готувати не вміє, ну так само вчись, в чим проблема? Ідеальних жінок не буває, завжди треба чимось жертвувати. В принципі, на цьому в мене все. Відос цього разу недовгий вийшов, так що не бачу смислу затягувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть, дзвоніть, залітайте в телегу. Особливу вдячність хочу виразити пацанам, що задонатили. І не маленьку суму, до речі. Дай Бог вам здоров'я, я буду за вас молитися і кожної неділі свічку в церкві ставити. Ну і ти також не відставай, скидуй свою валюту хказі на карту, щоби я міг пафосно попіздеть під новий мікрофон. Ну а з вами був оранжевий попро... е, тобто Хокаге. Всім удачі і всім па-па!
Я Ікарі Шінжі.
Ти баба.
І поводжу себе я як Ікарі Шінжі.
Ти ведеш себе як баба.
Всі навкруги сприймають мене як справжнього Ікарі Шінжі.
Бо всі і так знають, що ти баба.
Я все зрозумів, я все усвідомив. Я є я, і іншого бути не може. Тому можу я мінятися, як забажаю. Но при цьому все одно залишатися самим собою, не втрачаючи своєї індивідуальності. Як багато наш Ікарі Шінжі може пиздіти. Хм.
Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.